Друзі, вітаю вас! Ви на «Фабриці новин». Мене звуть Анастасія Гусарєва. Костянтин Криволап сьогодні в нас в гостях, авіаексперт. Пане Костянтине, мої вітання вам.
Вітаю, радий бачити.
Навзаєм фламінго прилетіли, полетіли, долетіли на Капустін Яр. І що відрізняє оцю вірних попередніх, це вперше Генеральний штаб Збройних сил України офіційно визнав, що фламінго полетіли, що фламінго вразили полігон Капустін Яр. Більше того, вони навіть дали попередню інформацію про те, яких саме ушкоджень зазнали на Капустіному Яру, там декілька ангарів вони повідомили і так далі. Що змінилося? Чому тепер ми підтверджуємо, офіційно повідомляємо? Як ви розцінюєте цю атаку? І чи значить це, ну, те, що ми добрались до Капустіного Яру, що орешники тепер літати не будуть?
Я до всі ці історії з Орешником, я так, знаєте, досить не те, що скептично відношусь, але так не зовсім цю історію розумію. Я коли не можу щось скласти в пазл, я все відкладаю і чекаю, коли з'явиться якась інформація, яка ну, дозволить це правильно розкласти. Для мене враження Капустіного Яра саме ракетою «Фламінго», воно наштовхує на багато таких, знаєте, різних думок. Ну, перше, Капустін Яр – це дуже захищена, серйозно захищена об'єкт, захищений системою ППО. Там є С-300, там є Буки, там є, я вже не кажу там про по цілям, які низько літають. Нещодавно там точно був ще С-400. Тобто це такий серйозний об'єкт. Далі, що таке Капустін Яр? Капустін Яр – це зараз це 650 кілометрів квадратних території, яка десь так 110 на 70 кілометрів, ну, витягнута. Ну, для того, щоб можна було пускати ракети, щоб вони падали там десь в Казахстані. Раніше це взагалі було 4 тисячі квадратних кілометрів. 4 тисячі квадратних кілометрів. Це було неймовірно. Але навіть 4 тисячі квадратних кілометрів це десь як мінімум в два рази менше, ніж один з 10 полігонів Сполучених Штатів. А таких у росіян всього два. Це Капустін Яр і Плесецьк.
Угу.
Є там ще поруч з Капустіним Яром один біля аеродрому полігон, який дозволяє випробувати ракети повітря-земля.
І, відповідно, зенітно-ракетні комплекси. І там, відповідна вимірювальна апаратура встановлена, локатори відповідні. Но Плесецький і це самі потужні. Тепер як <clears throat> влаштований Капустін Яр? Це такі, знаєте, є там така територія, ну, типу бек-офіс, так, куди всі приходять, там спілкуються, розповідають, чого вони хочуть, що їм треба і таке інше.
Угу.
А є головне, це оце голка в яйці Кощея. Це оці саме ангарні ангари. Тому що в цих ангарах там саме головне там і робиться, да? Закрито, щоб ніхто нічого не бачив. І уявіть собі, що обслуговуючий персонал всього цього хазяйства 25 тисяч людей.
Ого.
Тобто це не таке, не маленьке таке, така штука.
Маленьке містечко, по суті.
Да, там є таке містечко, називається воно Знам'янське чи Знам'янське, щось таке. І від цих ангарів в різні сторони відходять такі дорожки, стежки-дорожки, по яким переміщують оцю техніку, яку потім будуть випробувати, і запускають на стартові майданчики. І там в різному стані пригодності знаходяться там від 10 до 15 цих стартових майданчиків. Так от, майданчики не чіпали, влупили саме по цьому, по головному цьому ділу Кощея. Схоже на те, що вразили саме те, що хотіли вразити, і те, що туди пройшли саме ракети «Фламінго», це, ну, досить показово, тому що тонна є тонна. Да? Вже з'явилися нібито якісь фотографії, але ще ніхто не може сказати, чи то дійсно таке сталося, чи то щось там таке придумали. Ну, дочекаємося офіційної інформації. Ми ж дочекалися, коли Генштаб сказав офіційно, да, це ми зробили. Ну, дочекалися.
Так.
Ми ж знали, що вони там луплять, знали. Феодосійська нафтобаза, самі росіяни ж сказали, що там і Нептун, і Фламінго, і у нас були такі експерти, які казали, Фламінго само по собі літати не може, воно може літати тільки разом з Нептуном. По Краснодару там щось було, щось прилетіло, прилетіло. Кажуть, що прилетіло? Ну, там по-різному кажуть. Ну, тобто ми бачили ці удари, які не були офіційно підтверджені, тому що з нашого боку нам навіщо казати, ми знаємо, чим ми били, да? А з російського визнати те, що ти пропустили ракету Нептун, то і Нептун, і Фламінго, ну якось, ну, незручно, невдобно, знаєте. А це вже визнали офіційно.
Тому виходить така картинка, що президент, коли він казав про Фламінго, він нікого в оману не вводив. Да? І це відповідь там цілій купі людей, експертів, які там казали там, ну, розумні речі, правильні речі, де наші фламінго. Ну, не було у нас фламінго в тій кількості, яка нам була потрібна.
Угу.
Ще наш Генштаб, він ще, якщо не помиляюсь, жовтень, листопад, він казав, що ракета «Фламінго» – це ракета, яка доробляється, що там є над чим працювати. І якщо подивитися на удари, то вони спочатку там були там 100-200 кілометрів там по Донецькій області. Потім були трохи більші удари там вже по Криму, по Феодосійській нафтобазі, там десь 300 вже кілометрів, скоріш за все, було. Зараз, виходить, 600 кілометрів, як мінімум. Да? Ну, тобто постійно збільшуємо дальність, і при цьому, і ще ж по Білгороду там, по енергоструктурі ж був удар. І це постійне збільшення дальності, і но 600 – це вже така дальність, яка дозволяє нам діставати до Москви. І якщо хтось дуже хоче, то можна про це питання казати, але я, чесно кажучи, поки що не бачу в цьому особливого сенсу, тому що ми зараз показали, що ми можемо пробити.
Угу. Бити по Москві маєте на увазі?
Да, я думаю, що ми ще не зовсім до цього готові, тому що система захисту Москви, вона іще потужніша, ніж Капустіного Яру. Те, що прорвали Капустін Яр, я думаю, там були не тільки безпілотники, там були ще інші ракети, скоріш за все, там був Нептун. Не знаю, нема підтвердження, не хочу фантазувати. Але виявилося, що Штілерман – це не Міндічгейт, що це людина пристойна, яка не бреше. І варто дослухатися те, що він каже. Каже він серйозні речі. Він каже, ми можемо, але не якщо держава зможе викупити, ми будемо робити. Да? І от виходить, що тільки зараз вони довели цю точність до якогось там нормального стану. Тому що, знаєте, фламінго 100 кілограм, 100 тонн це, то есть 1000 тонн, 1000 кілограмів це 1000 кілограмів.
Так, все серйозно.
Це ракета Х-22 це теж 1000 кілограмів. Ми знаємо, яке руйнування вона проходить. Но головне це те, що вона пройшла ППО. І в цей час проходять перемовини в Абу-Дабі. І повідомлення. Хлопці, ми лупимо на 600 кілометрів туди, куди хочемо, незважаючи на ваше ППО.
І хлопці, вони швидко ж там рахувати вміють, де 600 кілометрів, до чого воно дістає. Да? Тобто це досить сильно покращило нашу позицію на цих перемовинах. Суттєво змінило позицію. Да? І з нами вже не можна розказувати нам, що ми там вас денафікуємо, ми вас там денацифікуємо, ми вас там, що вони там ще хотіли, демілітаризуємо і так далі. Сказали просто, анігілюємо, і все зрозуміло. Ну таке. Далі. Це демонстрація спроможності, і зрозуміло, що якщо вже так б'є, то буде серія. Буде серія. Ну, от так я відношусь до цієї історії, і <clears throat> вона показує, що ми можемо сподіватися тільки на самих себе. Якщо раніше це був лозунг, що нам треба сподіватися на самих себе, то зараз це реальність. Що якщо ми будемо сильнішими, весь світ до нас буде повертатися, тому що світ так влаштований. Це прості речі. І з нас ще будуть змагатися. Тому для мене історія удара Фламінго по Капустину Яру — це не просто історія удару ракетою по полігону, а це історія саме, яка, ну, питання значно ширше.
Якщо ми говоримо про ракети, якщо ми говоримо про удари вглиб Російської Федерації, ви знаєте, що знову сплила тема томагавків. Ліндсі Грем, республіканець, сказав, що ну Путін не поважає якби рішення, да, мирну угоду, треба давати томагавки, закликав Трампа. Зрозуміло, що ця тема поки не на порядку денному, саме передачі нам томагавків, але заговорили ось про яку історію, що Україна може отримати не самі томагавки, а якусь хорошу зброю, аналогічну до томагавків, до прикладу, називали ракети «Тайфун». Чи це релевантна така історія, чи ні, і чи взагалі в цьому є сенс в цих тайфунах чи томагавках, якщо ми говоримо про власне виробництво, якщо ми говоримо про фламінго, чи є нам сенс умов погоджуватися на якісь умови США, щоб отримати тайфуни, чи нам, можливо, краще десь знайти гроші і дофінансувати фламінго, і вже з допомогою фламінго далі діяти?
Я думаю, що там експерти і фахівці, які сидять в Міністерстві оборони, вони ну, більш детально, більш так точно і чітко зможуть на це питання відповісти. Тому що коли я там топив за F-16 і казав, що треба, я зустрічався там з відповідними хлопцями, вони мені там розповідали тонкощі.
Угу.
Ну, це ще там 22-й, 23-й рік. Причому такі чисто військові, чисто спеціальні теми фінансового плану. І вони попереджали, що рано чи пізно нам треба буде платити за ці літаки великі гроші, тому що експлуатація літаків, які вже ну, досить такого підстаркуватого віку, вона дуже багато коштує. І зараз ми там підписали угоду про 200, що 243 мільйони чи щось таке. Ну, на рівні чверті мільйона, чверті мільярда ми підписали угоду про обслуговування літаків F-16. І це буде з наших грошей, це не з партнерських грошей. Тобто, ну, такі досить серйозні питання. Стосовно, що краще, я вважаю, що якщо ми можемо забезпечити своє, то треба своє, тому що все, що стосується американського, воно сьогодні є, а завтра його нема. І ми про це вже, ми таке вже бачили. І якщо воно щось американське, то їм взагалі можна завжди гратися. Дам, не дам. Да? А якщо своє, то це, ну, майже ізраїльська система. Якщо ми зможемо таке зробити, це було б чудово.
Да, тут основне питання, чи ми зможемо.
Да. Якщо зможемо, то все нормально. Я думаю, що зможемо. Україна ще багато чого зробить і багато чого світу покаже. Нам треба тільки розібратися зараз з цими на болотах, потім зі своїми, і потім підемо далі і будемо жити нормально.
Польща сказала, що готова передати нам МіГ-29, але є нюанс в обмін на дрони. Чи це релевантний обмін? І, ну, знаєте, тут ще таке важливе питання. Вони нам один МіГ-29, а ми їм дуже багато дронів, чи вони нам дуже багато МіГ-29, а ми їм трошечки дронів? Як його урівняти?
FPV.
Да.
Якось там якась ідея в цьому є, якось вони там про це домовляються, якось там якісь розрахунки є. Вони хочуть отримати доступ до наших технологій.
Угу.
Вони хочуть, отримуючи доступ, вони хочуть отримати наших людей, наш мозок. Я не впевнений, що у них це щось вийде, але в основному, я думаю, не вийде. Тому що зараз знайти фахівця, який розуміється в аеродинаміці, в розрахунках на міцність, який розуміється там взагалі може швидко щось малювати, це досить серйозна проблема. Зараз всі люди зайняті, <laughs> всі працюють на туди. І це дуже, дуже, дуже здорово, хоча і страждаємо від цього, що не вистачає людей. Тому я, знаєте, я оцю історію з поляками, оці торги, це ж є політики, є військові.
Ну і да.
От військові кажуть, мені це треба чи не треба.
Угу.
Якщо ми отримаємо ці літаки і таким чином якось відкриється експорт, ну чудово, треба давно експорт відкрити. Да? Нехай буде перша ластівка, побачимо, що там нічого страшного нема, що гроші заробляємо. От отримали літаки МіГ-29. Ну, добре, добре.
А що це взагалі за літак МіГ-29? Для чого ми його можемо використати? Для чого він нам принагідний буде? І чи, в принципі, він нам релевантний, чи ми його так отримаємо, на баланс поставимо, а він хай там собі стоїть?
Ні, це Радянський Союз створив два чудових винищувача. Легкий Міг-29, ну відносно легкий, і більш потужний Су-27. Бюро Мікояна і Гуревича, яке створило цей Міг-29, воно вже там давно там, ну, вже його нема, фактично. Там малюють картинки з Міг-31, там щось таке, там літак шостого покоління, нічого там нема. Ну, взагалі, від слова взагалі, так? Крім картинок, там більше нічого нема. А літак Су-27, він отримав свій розвиток Су-30, Су-34, навіть Су-33, корабельний літак Су-33, які крилечки складаються, Су-35, навіть Су-57 це на платформі Су-27. Оцей літак п'ятого покоління, він на платформі літака фактично третього покоління.
Угу.
Коли розвалився Радянський Союз, у нас залишилась якась кількість цих літаків Міг-29 і Су-27. І з часом вони просто деградували, деградували, ніхто цією авіацією не займався, фанати літали, і їх там навіть ну, мало хто навіть підтримував. Як вони літали, як вони жили, де вони брали керосин, там таке враження, що треба, щоб вони з собою, ну, умовно кажучи, в каністрах таскали це паливо, щоб політати. Тому що, ну, взагалі, от 15 років тому ви пам'ятаєте якісь польоти наших літаків? Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, що десь винищувач побачити, що він там щось літає, таке це.
Ну, тільки на виставках якихось, на якихось таких заходах.
Так, щось викатували, щось показували і все. І кількість часів, які вилітали наші хлопці, було, ну, зовсім мале. Ну, там 50 часів там в гарному випадку. Тому <clears throat> і те, що стосується його модифікації, то останні модифікації проводились там десь до 2000-х років. Ну, щоб підтримувати його в такому стані, якому були росіяни. Всі запчастини, все з Росії. Ну, зрозуміло, що нічого ми такого не виробляли. Ми там робили якісь агрегати. Я пам'ятаю, що якісь агрегати ми робили, але зовсім там малу кількість. І вони були такі, що можна було ставити де завгодно. Це літак, Які зараз ми ті країни, які були в Варшавському договорі, і яких залишились ці літаки, які потім війшли в країни НАТО, вони цей літак використовували і його доводили до стандартів НАТО. Тобто на нього ставили авіоніку, електроніку, радари і все таке інше. І натівські літаки, вони, скажімо так, на покоління краще з точки зору радіотехніки, ніж ті, що є на озброєнні у нас. Ті, що є на озброєнні у нас, вони збивають ті ж самі шахеди, вони збивають, ну, не так, не стільки шахеди, скільки крилаті ракети. Но основне призначення Міг-29 це удари по росіянам за допомогою французьких бомб «Хаммер». Їх прилаштували до цього, ці бомби, і вони їх там скидають. І <clears throat> проблема в тому, що ми там раніше інші бомби скидали, але проблема в тому, що у Міг-29 у нього обмежені можливості стосовно виявлення атак на нього, коли він уходить назад. Коли він повертається, його бачать і можуть йому там хвіст послати. І такі ситуації були.
Тобто його хтось має прикривати, якщо він відходить, ну, по логіці.
Да, його треба. І у нас була така ситуація, коли росіяни ракетою Р-37М вразили наш літак на дальності 232 кілометри. І він нічого не бачив просто. Ну, позаду не бачив. Зараз F-16 виходять, і вони прикривають відхід Міг-29. Тобто Міг-29 бомблять, F-16 прикривають. І я думаю, що враження Су-35 воно було саме по такому сценарію. Він Су-35 обминули, він погнався за нашим літаком. І F-16, який ніяк не світився, думаю, що за допомогою літака дальнього радіолокаційного виявлення пустив ракету, якою керував літак дальнього радіолокаційного виявлення, а F-16 був просто платформою, з якою був зроблений запуск. Красива операція, але інакше я не уявляю, що таке було можливо. Ну, тому що <clears throat> Су-35 повинен був би в цій ситуації, маючи ракету вдвічі більшої дальності, маючи радар вдвічі більшої дальності, він повинен був помітити F-16 і відповідні дії зробити. Але він, ну, був дуже, дуже йому хотілося догнати цей Міг-29 або щось інше, може F-16, але Міг-29.
Угу.
Тобто це нормальна бойова машина, яка нам потрібна, яка використовується. Крім того, наших пілотів треба підіймати, треба їх навчати, треба, щоб вони вміли літати на різних системах, на різних літаках. Я вважаю, що це, якщо це можна поміняти на дрони, то дрони ми і так виробляємо і будемо виробляти далі. Тому давайте мінятися. <laughs> Якщо поляки мінятися, будемо мінятися.
Да, зробимо ще трошечки.
Да.
Давайте про дрони тоді. Нові дрони Батон Оптик. Що це за виріб такий? Може, він називається Батон Оптик, типу від кнопки, але мені подобається батон. Для мене це щось таке звичніше. Так от, що це за хлібобулочне і з чим його їдять?
От це не той золотий батон, який
<laughs>
Янукович <laughs> і хто там ще.
На щастя.
І Пшонка там теж мав золотий батон.
Да.
Ну, це те, що дрон, який просто кодифікований, який прийнято на озброєння, нічим особливим він не відрізняється. У нас такі дрони у нас є. Нічого там особливого такого незрівняного нема. Тому він гарно працює, у нього там є можливості. І головне, що він може технологічно розвиватися, і в нього там є така можливість такої технологічної платформи там розвиватися. Побачимо, що з нього буде получатися, тому що його ще там серйозно не застосовували. Армія ж хоче взагалі,
А які в нього характеристики і завдання в цілому? Тобто, що він може зробити?
я, чесно кажучи, не пам'ятаю його подробиці. Ну, там я колись його дивився, там нічого особливого.
Мгм.
Головне те, що ж армія ж хоче, щоб у неї був один апарат. От на всі випадки, да, щоб двох не було, щоб одна і та сама логістика. От про це взагалі мріє армія. А у нас зараз з'явилися там зовсім інші менеджери, які розуміють, що армія, вони до армійських правил відносяться так <coughs> зневажливо. Чому? Тому що вони пропонують кращі рішення. І вони розуміють, що різноманіття забезпечує різні функції. А так виявилося, що все те, що стосується дронів, там не може бути нічого універсального. Там треба в кожному конкретному випадку під конкретну місію свій дрон. І, наприклад, там Мадяр, він так організував ще з початку своєї кар'єри такої авіаційної, він так організував, що у нього було дрони різного типу, різних видів, різні підрозділи працювали над цим питанням, по-різному робила роботу розвідка, розвідка робилася різними дронами, враження було теж різними дронами. Ну, коротше, все правильно, так і так, як треба. Це не радянська армія, це зовсім інше.
Якщо говорити про наші виробництва взагалі, да, от ми з вами починали з фламінго, закінчили дроном-батоном. Що в нас є ще, окрім фламінго, окрім дронів, чим ми можемо, скажімо, не те, що похизуватися, але що ми можемо поставити на противагу західним озброєнням? Чи є якісь такі розробки, які в подальшому зроблять нас сильними, про що ви говорили, і незалежними в плані озброєнь?
Ну, є балістична програма. Це і Сапсан, це і FP7, і FP9. Ну, в компанії Штилермана Firepoint. Це те, що стосується ракетного озброєння. Крім того, є ще купа різних розробок, які теж стосуються ракетного озброєння, але трохи іншого калібру. Вони є. І там є конкретні рішення, які вже до тих систем, які є, вони щось таке доробляють. Є. Тепер те, що стосується всього дронового господарства, то зараз така ситуація, що ми там, ну, ми в цьому розуміємось більше, ніж хто-небудь в світі. І якщо там півроку тому можна було казати, що ми там виходимо на перші позиції, то зараз ми просто на перших позиціях і там нема про що розмовляти. Нам не вистачає в основному ресурсу і грошей, і людей, і виробничих потужностей, де це можна виробляти. Тому що тільки у нас якийсь сарай починає щось робити, тут же у нас є такі спостережливі ждуни, які тут же повідомляють за копійки, що де зробили і як до цього відноситися. Тому це, ну, складне питання. Але я впевнений, що ми це подолаємо. Ну, рано чи пізно буде так, як повинно бути, тому що ми хочемо це, у нас є на це воля, у нас є на це бажання. Все зробимо, все буде.
Да, головне не здаватися і не здавати те, про що ми з вами проговорили, тому що дійсно ви праві, як тільки десь щось, одразу з'являються, та й ми бачимо в публікаціях телеграмів СБУ, як вони вираховують, і що це за люди, і як це все відбувається, дійсно за копійки продають і свою батьківщину, і себе самих, і дуже це виглядає, звісно, не ок. Пане Костянтине, дякую вам дуже. Костянтин Криволап, авіаексперт, був сьогодні в нас в гостях. Друзі, спасибі вам за те, що ви нас дивитеся і підтримуєте. Ви можете нам написати у коментарях під цим свої сподівання від українських розробок, на що ви особисто робите ставку, можливо, про щось вам би було цікаво почути в наших наступних відео. От, наприклад, ви нам колись писали про каби, ми з паном Костянтином тоді це обговорили, ви отримали таким чином відповідь на своє запитання. Можливо, у вас теж виникають питання, напишіть, і ми в наступних ефірах спробуємо це все детально розібрати. Ну і, звісно, бережіть себе і мийте руки з милом. Побачимось. Всім па-па.